Доброго ранку, малята! Сьогодні я вас запрошую на заняття з розвитку мовлення. Дітки, давайте з вами розглянемо малюнок. Люди яких професій зображені на цій картині? Кого ви тут впізнали? Лікар, так? Вчитель, кухар є, будівельник, перукар, балерина, так? Художник, двірник. Дітки, а де працюють ваші мами і тата? А як ви гадаєте, для чого потрібно працювати дорослим? Давайте з вами пограємо в гру «Хто це?». Хто готує їжу? Кухар, правильно. Хто шиє одяг? Швачка. Лікує людей? Звісно, лікар, правильно. Будує дім? Будівельник. Продає товари? Продавець. А хто робить зачіски гарні? Звісно, перукар. Навчає та виховує дітей. Вихователь, молодці малята, всіх впізнали, так? А зараз послухайте, будь ласка, оповідання Олега Буценя «Маленькі помічниці». Оля і Ліда гуляли у дворі. Побачила Оля, як Петрик допомагає своїй мамі розвішувати білизну на мотузці, і сказала подрузі: «І я сьогодні мамі допомагала». «І я теж», – відповіла Ліда. «Що ж ти робила?» «Тарілки витирала, і ложки, і виделки, а я черевики почистила». «Мамині?» – спитала Оля. «Ні, свої». «Хіба це допомога мамі?» – засміялася Оля. «Ну то й що? Зате у мами сьогодні буде менше роботи», – сказала Ліда. Так чи не так? Ось таке цікаве оповіданнячко. Дітки, а де гуляли дівчата? Так, дівчата гуляли у дворі. Що побачила Оля?
Вона побачила, як Петрик вивішує білизну на мотузку, так? Що вона сказала подрузі? Що вона теж, да, допомагала своїй мамі. Як вона допомагала мамі? Вона витирала тарілки, ложки, чашки, так? А що зробила вранці Ліда? Ліда почистила черевики, так. А як оцінила її вчинок Оля? Вона засміялася, так? Дітки, а хто такі помічники? Як ви гадаєте? Так, помічники – це ті, хто допомагають, так, виконувати не лише чиюсь роботу, а робити і свою теж, так? Треба вже з маличку бути працьовитими та допомагати. І все, що ми можемо зробити самі, ми маємо це виконувати, так? А ви допомагаєте мамі вдома? Давайте пограємо ще в одну гру, що для чого потрібно. Я вам буду називати предмети, а ви будете відповідати, для чого вони потрібні. Ось, наприклад, нитки та голки. Для чого нам потрібні? Так, щоб шити, зашивати, лагодити одежу, так? А цегла для чого потрібна? Правильно, будувати дім. Кастрюля нам для чого потрібна? Правильно, варити суп. Ваги для чого потрібні? Ваги потрібні для звішування продуктів, товару, так? Вогнегасник. Вогнегасник потрібен для гасіння пожежі. Аптечка. Аптечка потрібна для лікування людей, так? Молодці, малята! А зараз давайте спробуємо переказати наше оповідання і за допомогою наших малюночків, так? Ось дивіться. Оля і Ліда гуляли у дворі, так? І Оля побачила, як Петрик допомагає своїй матусі розвішує білизну, так? Оля сказала, і я теж сьогодні допомагала мамі, витирала ложки, тарілки, чашки, так? І я теж допомагала мамі, я почистила черевики, сказала Ліда, так?
А Оля спитала, чиї, свої чи мамині? Свої. І Оля тільки засміялася, так? Ну, то що, сказала Ліда, зате у мами буде менше роботи. Так? І ви спробуйте, будь ласочка, дома ще раз потренуйтеся та перекажіть це оповідання і розповісте його своїм близьким. А я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!